До найпотужнішої з початку широкомасштабного вторгнення інформаційної кампанії вдалася Росія. Останніми тижнями в інформаційному просторі дедалі частіше можна зустріти новини про те, що нібито українська армія неефективна та має низький моральний дух, ефективність Зе Ес У падає і військові демотивовані, Захід втомився від України і таке інше. Росія постійно проводить свої спеціальні інформаційні операції, підлаштовуючись під нові ситуації й обставини, постійно продукуючи масу різного контенту. Мета Росії – ніщо інше, як посіяти на Заході зневіру в перемогу України, а відтак зменшити постачання зброї та військової підтримки в цілому і змусити нас до перемовин. У цьому переконаний секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. Сфера медійно-віртуального простору, на погляд Данілова, не менш важлива для оборони країни, ніж те, що відбувається безпосередньо в окопах. Від результатів інформаційного протистояння залежить міцність нашого тилу, стан бойового духу, моральна стійкість, налаштованість на спротив, єдність суспільства і стабільність внутрішньої ситуації. Події дві тисячі чотирнадцятого року, пов'язані зі спробами Московії анексувати Крим, гарний приклад того, як не варто програвати на інформаційному фронті, коли чинився потужний тиск на українських військових і населення півострова. Крім ситуації безпосередньо в Україні, надважливим для нас є зовнішньополітичний контур. Саме від того, яким чином сприймають війну в Британії, Франції, Німеччині, Сполучених Штатах та багатьох інших країнах, залежить голосування в ООН, суспільні настрої в цих державах і рівень схвалення або несхвалення рішень урядів щодо підтримки України. Для того, аби вести війну на інформаційному фронті, Росія активізовує своє лобі в Європі. Залучаються корумповані бізнеси, які зацікавлені у російській сировині та ринках. Через них та лояльні ЗМІ просуваються тези про проблеми в українській армії, про конфлікти у вищому військово-політичному керівництві, про виснаження ресурсів і неможливість подальших наступальних дій. Для того, щоб відволікти увагу західних партнерів, спровокувати панічні настрої в європейських і американських спільнотах, Москва робить спробу роздмухувати конфлікт на інших чутливих для Заходу територіях, грає на ядерних фобіях. У Молдові проросійські партії організовують антиурядові мітинги, провокуючи масові заворушення. В окремих європейських столицях через маргінальні громадські та політичні рухи спецслужби Р Ф влаштовують антиукраїнські та проросійські акції, кількість яких різко зросла. Усі ці кроки спрямовані на те, щоб зупинити військові дії і виграти час для нового наступу. Українці та наші партнери повинні знати, що Московія бреше у режимі двадцять чотири на сім. Україна переможе у будь-якому форматі війни – короткому, довгому або наддовгому. Українська влада єдина, а особливо у питанні нищення московитів. Ядерна держава не може програти, а програє. Ресурси Московії, зокрема мобілізаційні, обмежені і зрештою скінченні. Україну влаштовує лише форма поразки і розпаду Росії, лише так можливі гарантії безпеки для нас і світу.